Надійне збереження дорогоцінного тепла в холодну пору року, ефективний бар'єр проти пилу, бруду та небажаних звуків з вулиці, а ще стильний сучасний вигляд. Все це про віконні металопластикові конструкції, які коштом міського бюджету встановлюють в багатоповерхових житлових будинках, хрущовках в різних районах Кривого Рогу. Незважаючи на те, що всі квартири приватизовані, тож і власникам під'їздів є люди, міська влада не полишає містян сам на сам з їх проблемами. Один з таких об'єктів на вулиці Єдності в Центрально-міському районі.
Наш муніципальний проект «Теплий дім» працює з 2016 року. На початку війни він був поставлений на паузу, але в цьому році ми його відновили, і найбільша увага привертається найбільш проблемним домам – це хрущовки. Енергоаудит, який проводили фахівці, ми їх залучали з Польщі, показали, що більше всього теплопотері йде через вікна в під'їздах, які ще дерев'яні, радянські. Це і теплопотері, це і пил, це дуже багато негараздів.
Цьогоріч вже встановили 1176 вікон із запланованих 3600 одиниць. А ще вже виконали відновлення відкосів в 65 багатоквартирних будинках, 40 ще тривають відповідні роботи.
В цьому році за рахунок бюджету Кривого Рогу ми встановлюємо вікна в під'їздах, саме в хрущовках, в 199 домах. Це 3600 вікон. Це наша допомога мешканцям, щоб під'їзди стали тепліше.
Окрім того, додаткова Рада оборони міста та влада Кривого Рогу допомогли встановити ще близько 20 тисяч віконних конструкцій, які вимушено оновили після російських ракетно-шахедних атак та ударів для 58 тисяч криворіжців. Плюс замінили 10 тисяч вікон у під'їздах в 785 багатоквартирних будинках. Додатково в рамках програми «Теплий дім» проводять роботи із заміни системи централізованого теплопостачання у 237 багатоквартирних будинках. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.